Сьогодні керівний склад Нацполіції Сумщини проходив співбесіду. Спілкувались з комісією кандидати першої категорії, заступники керівника головного управління області та керівники районних і міських управлінь поліції. Наші київські колеги поспілкувалися з ними.
Я б сказав, достатньо тяжкі. Достатньо тяжкі, деякі взагалі, ну, не вистачає часу, номінального часу для того, щоб їх вирішити.
Я щойно приїхав з Донецької області, майже можливості готуватися не було, але підчитував, коли була така можливість. Все по службі, все конкретно по службі. Безпосередньо по діяльності поліції, по застосуванню спецзасобів і по процедурам служби.
Є дійсно керівники, які підготовлені, відчувається їх професіоналізм, бажання мінити, бажання робити дійсно нову, якісно нову поліцію. Але, на жаль, процентів від 30 до 50 є теперішні працівники поліції, які не відповідають вимогах, які ставлять перед новою поліцією.
Зараз пройшло половина співбесіди у нас в комісії. А що вразило поки що, на жаль, в негативному плані, це результати по тестуванню. А, на жаль, дуже низькі результати були у всіх кандидатів, що пройшли співбесіду на цей час. А щодо самого процесу співбесіди, поки що, ну, у мене ніяких нарікань немає.
Нагадаю, вчора з максимальних 120 балів з двох тестів на знання законів і логіку керівники сумської поліції набрали від 40 до 50. Максимум 61 із 120 балів набрав начальник Краснопільського відділення Віталій Дейниченко.